Польща обіграла Україну більше ніж на 40 мільярдів євро. Друге, вгадайте, скільки Польща витратила грошей на то, щоб збити чотири дрони ви будете в шоці. І третє, 40 тисяч військових зараз від НАТО збираються на кордоні з Білорусі. Давайте по порядку. Саме перше. От просто поставте на паузу відео, напишіть суму, як ви думаєте, скільки НАТО і країни НАТО витратили грошей для того, щоб збити оці чотири дрони, які летіло. Ну їх там майже 20 летіло. Ставте на паузу, я зайду, почитаю. Мені так, от Європа, вся така модна, блатна. Всі вони ж знають, як там воювати і так далі. Вони. Давай збивати ці дрони, які в Україні збивають з автомат, з вообще. взагалі. Мені кажуть, це мікроваловки кидають, щоб їх збивати. Що в Україні там? Цигані з зубами золотими ці дрони збивають. Тут же ж вони там вистраювали технології і так далі. Я знаю, я бачив особисто, як вони спілкувалися з нашими військовими, і наші військові питалися їм донести і розказати, як це робиться. Ну у них в Європі, в НАТО і так далі свої протоколи. І значить, що? Вони підняли декілька F16, спеціальні пошукові літаки, запускали ракети. Там, ракети, короче, стоять від 1 мільйона до 4 мільйонів євро, один запуск щоб збити дрон, зрозуміло, який коштує ну, декілька десятків тисяч, ну 100 тисяч доларів, поняли? От, от такими сумами, а їх же уявіть, скільки цих ракет запустило, а уявіть паливо, а уявіть, скільки літаків полетіло, а уявіть заплатить всім там, термінові зарплати, хто терміново запускав ці літаки, збирав наради і так далі. Тобто Європа витратила на те, щоб ці 4, 4 дрона збити декілька десятків мільйонів євро. І вам може показатися. Ну, блін, да? ну я так мягко кажу. А тепер дивіться, що сталося. Польща зараз отримала 43 мільярди євро на допомогу в озброєнні. В цій всій заворушці, яка сталася. Що це значить? Що ці гроші не підуть в Україну. Вони мали йти в Україну. Так само, як ППО мало їхати в Україну, так само, як там а, певні припаси і так далі. Це все мало їхати в Україну. Росія. От як не крутий, вони можуть херби соліда й дати. Вони можуть жити там ну, взагалі, на манні небесної питатися на оцих своїх пропагандистських лозунгах і так далі. Ну от що вони не тупі. Тобто вони дуже довго готували цю операцію, запустили ці дрони. І що вони зробили? По перше, показали, що ну це НАТО ну за своїми протоколами, поки вони будуть розбиратися вже всю Європу, можна захватити. На жаль, на жаль, реально це показали. Друге, це то що а, тепер а, а, зброя і а, гроші не будуть йти в Україну, а будуть йти зараз на допомогу Польщі, і Польща від цього, кінешно, плюс. Ну в принципі. Якщо взяти Польщу, якби от ви були поляками, я полякав, то ми б сказали правильно, все супер, так і надо, треба нам оборонятися. Але нам як українцям від цього взагалі не прикольно. І от на ці гроші зараз Польща відправляє 40 тисяч військових зі зброєю, з амуніцією, з технікою і так далі на кордон з Білорусі. О така історія. Ну і тільки сьогодні спілкувався з людьми. Які намагались там полякам трошечки вище стоячим пояснити, що може давайте запросимо українських військових, та вони покажуть, як вони з автомата, вообще там чи зініток дешевих там за декілька сотень доларів збивають ці дрони, ну сумарно, а не за мільйони, як ви. Але у них свої протоколи, у них теж свій діріпандєніх, у них просто все по інакшому працює. Тобто, якщо у нас корупція є пряма, да, і попри цю корупцію люди вміють викручуватися і за невеликі гроші, робити ну реальні результати, і за рахунок цього країна ще й держава стоїть. Бо у людей черепушка українців дуже добре працює, а дуже добре.